Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Китай чи хто може зупинити Росію від того, що Путін зібрався робити напередодні, оголосивши, що він буцімто розширює ті випадки, коли Росія може вдатися до застосування ядерки? Чи це просто блеф? Бо я бачу іронію в ваших очах.
Ні, я там прочитав просто цю, <laughs> ці поправки, які вони внесли, що не ядерна країна разом з ядерною, яка нападає. Та слухайте, напишіть уже, коли Україна починає нападати на Росію, там, да, тоді ми починаємо вже це.
Та-та-та.
Ну, якщо серйозно, дивіться, ми повинні розуміти, що Україна вже порушила їхню, е, вскрила їхній вже блеф давно. Це сталося, коли от перші СБУшники почали мочити дронами ен пе зе російське, це вже перенос фактично на територію Росії, так, це на початку цього року, до речі, там Камала Харріс і е, в, в цьому Вашингтоні одразу ж почали кричати, що це цивільні об'єкти і всю цю туфту. Е, далі наступна, знищені були е, ці станції попередження ракетного удару, три штуки, а це є частиною ядерної інфраструктури. І Україна вскрила блеф, показала, що немає ніяких, ніяких ядерних ударів і так далі.
Угу.
Да? А нещодавно, коли вже разом гурівці, СБУшники, ССОшники довбанули той склад на території оце Тверської області, оце вже був ядерний вибух, я вам хочу сказати. Тому що по, ну, фактично це по сукупності, це от тільки, знаєте, вони говорять, хо, хо, можемо повторити, тільки повторилось, тільки не так, як вони хотілося.
Ага.
А фактично Україна організувала дві, дві Хіросіми на території Росії. А на Хіросіму скинули бомбу, якраз яка п'ятнадцять кілотон була. В, на цих складах було тридцять кілотон. Тобто дві бомби, дві Хіросіми Україна зробила. Далі е, Сармат не полетів. Так. І тому, коли Путін виходить з такими м, зміною доктрини, ну це відверта блеф, це вже всі починають розуміти, хоча є купа людей, які це все буде переказувати. І дивіться, ми повинні розуміти, так, Китай категорично проти, не через любов до України, але тому що розуміє небезпеку, небезпеку появи я, я, ядерної зброї в якості конвенційної зброї.
Прецедента. Так.
Вони ж там конфлікт з Індією, такі чудові країни, як Японія і Корея, раптом у себе знайдуть ядерну зброю, яка, звичайно, у них ніколи немає.
Угу. Та-та-та. Та. Ніколи не було.
Да, і тому що технологічно вони до цього давно вже готові. Якщо вже не зробили, тільки що зібралися зібрати там, да, все інше. А це, ну, катастрофа буде для політики Китаю, тому що під боком дві ядерні держави, особливо Японія, собі уявіть, почуття китайців, коли японці їх рвали там пів двадцятого століття. Це перше. Друге, ми повинні ще розуміти, якби росіяни розуміли, що ядерний удар може в... вирішити всі їхні проблеми і без наслідків для них, я вас запевняю, вони б давно це зробили.
Ага.
Але вони розуміють, що вони не вирішать цих проблем, і наслідки будуть катастрофічними для Росії. Відвернуться всі, ніхто не зможе їх підтримувати. Так? Е, ну, от Бен Ходжес ще в двадцять другому році, по-моєму, він якось говорив, що теж натякаючи, що які, які будуть наслідки застосування ядерної зброї, вони ж збиралися це робити, давайте будемо відверті. Він сказав, буде конвенційна відповідь, за дві години буде знищений Чорноморський флот.
Угу.
Ну, тоді він ще існував, так, да, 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 українці вже самі впорались, да.
І ще він існував, да, бо що ж вже нижче.
І буде знищені всі цілі протягом п'яти-шести годин на території України, російські. Тобто було конкретне попередження, що ядерної відповіді не буде, але буде конвенційна відповідь. Це з боку НАТО. Ну, не знаю, як воно можливо, неможливо, але це принаймні прозвучало. Далі, ви повинні розуміти, що таке тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя, вона створювалась в п'ятдесятих-шістдесятих роках. Є це перше покоління ядерної зброї, виходячи з досвіду Другої світової війни. Це коли існували величезні армії. Там, ну, наприклад, стоїть угруповання один мільйон, так, як це було під час Другої світової війни. Ти там запустив ракети чи бомби, знищив половину армії, пішла твоя армія, ну там весело пішло. Так, в п'ятдесят четвертому році там вже навчання «Сніжок» проходили в Оренбурзькій області.
Угу.
В Радянському Союзі двадцять п'ять тисяч людей приймало, брало участь.
Ого.
Коли був ядерний вибух, так, Жуков якраз цим керував. Генералам російським це подобалося. Не треба, знаєте, мучитись з підвозом гармат, там купу зброї, взяв бомбу, шарахнув, запустив солдат і все, все вирішив це питання.
Угу.
Так ось, зараз таких армій то немає. Немає таких величезних складів для того, щоб, знаєте, вжарити, а потім, щоб половина армії буде знищена. Теоретично можливо вдарити знову по цивільному місту. Це можливо. Але армію ти не знищиш. Головне ж армія все рівно. Існування армії боєздатної, яка продовжує воювати, це проблема для Росії, вона надовго залишатиметься.
А так, а може, можна я уточню, будь ласка, вибачте, пане Тарасе, але може їм головне не армія, головне, щоб не було, по-перше, нас, а по-друге, щоб підірвати підтримку, яка надається, і розширення дозволів, а там і армія буде слабнути.
А це якраз, це якраз розширення підтримки. Вони це чудово знають. Я ж сказав, які наслідки.
Так.
Всі від них відвернуться, навіть Китай буде дуже, дуже обережно до них ставитись. Тобто це, ну, вони розуміють, що шляху тут назад немає, вже не буде, тому що, ну, по-перше, знов таки, вони не вирішать свої проблеми.
Зрозуміло.
Якби вони розуміли, що вдарили, наприклад, українська армія десь зібралася в одному місці, вони туди вдарили там тактично ядерною зброєю, і все, вони вирішили питання, йдете на капітуляцію.
Угу. Так.
Але, звичайно, таку ймовірність не слід відкидати, вона буде зростатиме особливо під час звільнення Криму, тому що для них Крим все ж таки таке, ну, це таке сакральне місце з бага-, місце з багатьох причин. І тому це все підписання, перепідписання доктрин, воно в дійсності, ну, нічого не означає. Я думаю, що скоро українці повинні продемонструвати ще один удар для того, щоб показати, що чхати ми хотіли на ваші доктрини, і все, що з цим пов'язано, і так далі, і так далі.
Тобто розраховувати Путіну на те, що це зараз працює, більше не варто. Усвідомлюємо тут, ставимо три крапки, звісно, за їх поведінкою будемо спостерігати, але все це відбувається на фоні Зеленської великої делегації до Штатів, на фоні зустрічі, на фоні зустрічі з Байденом, Харріс, Трампом, очевидно, не буде, бо заяви такі лунають більше, знову ж таки, на бік Росії, але хто його знає, може, то просто передвиборчий політичний піар, тим не менше. А якось можуть повпливати на результати цієї поїздки Зеленської, представленого нам плану перемоги, ці заяви ядерні, чи, в принципі, насправді той результат, ті дозволи, які ми, очевидно, отримаємо, може, хай не публічно про це оголосять, уже давно не залежать від того, що сказали вчора в Кремлі.
Ну, я думаю, що Україна, я сказав, вже вскрила весь цей блеф, і це виглядає вже абсолютно неадекватно з боку Байдена, коли вони починають говорити, що не треба вам атакамси, виявляється, там триста кілометрів вже перенесли аеродроми і не треба вам ракети. Так дайте на тисячу кілометрів, в чому проблема? Якраз Україна вскрила цей блеф і показала, що воно існує. Чи будуть вони дослухатися? Ну, я думаю, що буде якийсь мати вплив. Але якраз поява цього папірця говорить про те, що Україна почала протискувати все ж таки це питання достатньо активно, тому що там є ще ж британці та французи зі своєю зброєю, ми про це завжди не, не договорюємо. Ну і свою зброю треба робити. Те ще раз он показує, що ми неодноразово вас говоримо, треба мати свої ракети, мати свої дрони.
Так.
Якщо грошей немає, дайте можливість експортувати зброю нашим виробникам. Я завжди повторюю, говорю і та, лібералізуйте цей ринок. Вони мільярд доларів тільки перший рік принесуть валюти і на двісті мільярдів гривень сплатять податків. І не треба буде піднімати податки в нашій державі. І армія буде зі зброєю, і зброяри будуть зі зброєю. Так, засекретне підприємство В П К. Дайте можливість страхування військового для того військових ризиків. Прилітає ракета, компенсує нехай держава. І тоді все буде гаразд. Ми не будемо бігати за цими ракетами, що будемо запитувати американців, нафіга ви нам даєте це старьо під триста до триста кілометрів, давайте вже томагавки, так? Тому що треба заміняти, треба показувати силу. Коли ти, у тебе є сила, тоді з тобою всі починають рахуватися.
Пане Тарасе, Wall Street Journal пише, наша улюблена з вами рубрика вже давайте буде, що план Зеленського буцімто не вразив адміністрацію Білого дому. Для чого такі публікації і що ж треба було зробити, щоб він вразив? Якось з танцями його подати чи що?
Ну, давайте так. Ви повинні розуміти, що американські чиновники, і всі взагалі чиновники по всьому світу, вони, в принципі, однакові, як і українські. Якщо не треба нічого робити і треба знайти легший шлях, то вони не в біса нафіга робити не будуть. І це, ну, це нормальна практика. Тому, звичайно, що напружувати треба. Вони і не хотіли і дозволи давати бити і взагалі західною зброєю, взагалі і допомагати не хотіли на початку. Давайте будемо відверті.
Так.
Нас взагалі всі списали.
Так.
Так що українці змусили їх це робити. А далі це у нас часто говорять, ой, а не треба запитувати, щоб в НАТО приймати. Так давайте тоді торгуватися. Повинні розуміти, що Захід – це завжди торги. І торги постійно відбуваються, так? Ось, якщо не зараз не приймаєте в НАТО, давайте американську базу, наприклад, да?
Так, так, давайте.
Чи ядерні гарантії. Тут, тут, тут таке, тут да, не сподобалось. Та нам плювати, що вам не сподобалось. Нас, у нас свій порядок денний, у нас питання виживання. Якщо вам щось не подобається, значить повинні прильоти бути поряд з цим е, з трубопроводом, який качає американську нафту, наприклад, чи з активами.
З Кремлем і ен пе зе. Да, до речі.
Це ваші, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Шевеліть ластами швидше і давайте допомогу. От і все.
Так, да, пане Тарасе, просто, просто база. Дякую вам безмежно за сьогоднішнє включення. Шкода, в нас сьогодні не дуже довго, але продовжимо. Спасибі. Тоді ми розставили акценти, будемо обговорювати надалі. На все добре, бережіться, до зустрічі.
Дякую.
Бувайте.
Да, до побачення.
Дякую.